Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 26 серпня генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос критично прокоментував підготовку до війни керівництвом держави. Пише українка Катерина Рожук. Кривонос керував обороною аеропорту Жуляни з першої години страшного ранку 24 лютого, щоб не допустити повторення сценарію Гостомеля, де російський десант встиг висадитися, що прискорило окупацію передмість Києва. Від Жулян до президентського кварталу трошки менш ніж 7 кілометрів. Кілька цитат Сергія Кривоноса про міністра оборони Резнікова. А який військовий досвід у міністра оборони Резнікова, що він так сміливо керує підрозділами і розповідає, хто, що і як має робити. Це не його функціонал, це функціонал головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного. Міністр Резніков може розповісти, чому так хріново організоване постачання військово-технічної допомоги, чому в нас у цьому так багато перепон і чому цим займається не Міністерство оборони, а чому це все відбувається під кураторством головного управління розвідки. Хай краще про це розповідає. Кожен на цій війні мусить займатися своєю справою. Коли міністр оборони без освіти і без служби у ЗСУ безпосередньо розповідає, як керувати підрозділами, це вже викликає посмішку. У нього абсолютно інший функціонал. У нього питання забезпечення збройних сил. От нехай за це і відповідає, цим і займається, щоб воно вийшло на потрібний рівень, а не так, що у нас на певних моментах немає у що одіти, немає у що обути, і зарплатню військовослужбовцям дали лише на 24 число під той момент, коли йдуть бої, і військові мають отримувати зарплати день в день, а не їм мають розповідати, що є якісь збої. Людину, яка зі зброєю в руках захищає країну в окопі, абсолютно не цікавить, яка проблема Міністерства оборони. А завдання Міністерства оборони забезпечити кожного бійця нагодованим, озброєним, оснащеним, навченим і, крім цього, зі своєчасним грошовим утриманням. Ось це завдання Міністерства оборони, а не розповідати, як воюють чи не воюють. Це не його функціонал. Хай почитає свої обов'язки. Про секретаря РНБО Данилова, який в одному з інтерв'ю сказав, що до війни ми готувалися від грудня 19-го року. Усі твердження, що цим не займалися, абсолютно не відповідають дійсності. Сльози захвату заважають мені слухати та читати, але я відповім наступним чином. Перший день свого призначення секретарем РНБО пан Данілов мені сказав, війна в цій країні вже підходить до завершення. Військові в РНБО не потрібні, тому безпосередньо шукати собі місце. То в жовтні війна закінчувалася, в грудні вони почали цим займатися. Про відповідальність. По-перше, ця влада не вічна і рано чи пізно їм поставлять питання по закінченню війни. А хто ж допустив цю війну? Наступне. А пан Данілов, мабуть, забув, що в лютому 2020 року, це через 2 місяці після того, як вони активно почали займатися підготовкою до війни, вони якраз тоді намагалися закрити програму, що стосується Нептуна і взагалі роботи ракетного напрямку конструкторського бюро «Луч». Він, мабуть, забув про цей скандал, коли були звернення До президента, коли пан Бутусов безпосередньо написав велику статтю, коли я виступав, інші люди виступали щодо підняття спроможності нашого ракетного напрямку. І тоді, вже уступивши безпосередньо тиску спільноті, на це звернули увагу і на це були виділені невеличкі кошти, не в тому обсязі, в якому вони могли б бути виставлені. А пан Данілов готувався до війни і в січні 2022 року. Безпосередньо Верховна Рада тоді відкликала 50 мільярдів з бюджету Збройних сил. Це також підготовка до війни. Цікаве трактування підготовки до війни. Наступне те, що вони хочуть переписати історію, намагаються її так сформувати, стало ясно ще з квітня. Тоді перший шок якраз пройшов і почали прибирати всіх радників, усіх помічників безпосередньо з керівництва з досвідом роботи, які активно використовувалися першочергово в березні. Те, що Данілов розповідає, який він там суперчемпіон, який він герой, це не значить, що цьому люди вірять. Досвід Данілова у підготовці до війни закінчується чим? Двома освітами, які не зрозуміло як отримані. Я б не поспішав з такими висновками, що вони готувалися до війни. Готуватися також можна по-різному. Вони підготувались так, що через 6 годин росіяни вже були на околицях Києва. Це підготовка до війни, суперова підготовка. Більше за посиланням у коментарях. Сьогодні стало відомо, що проти Сергія Кривоноса ДБР відкрила кримінальне провадження, нібито за незаконну оборону аеропорту Жуляни. Цитата Кривоноса. Слідчі ДБР отримали вказівку визнати незаконним наказ, підписаний особисто головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, про призначення мене командиром оборони аеропорту Жуляни і про зарахування мене на військову службу. Тому порушена замовна справа, що я нібито видав незаконні накази при організації оборони аеропорту Жуляни у лютому березні. У вищому керівництві ЗСУ мені сказали відверто, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський видав незаконний наказ відмінити моє зарахування на військову службу, щоб не дозволити Валерію Залужному призначати мене на керівні посади. У вищому керівництві ЗСУ мені сказали відверто, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський видав незаконний наказ відмінити моє зарахування на військову службу, щоб не дозволити Валерію Залужному призначати мене на керівні посади, бо Зеленський вважає мене політичним опонентом. Сергій Кривонос, генерал-майор ЗСУ, перший заступник командувача сил спеціальних операцій ЗСУ 2016-2019 років, заступник секретаря РНБО 2019-2020 років. У 2014 році особисто командував обороною Краматорського аеродрому, котра позначилася значними втратами нападників. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.